Вітаю всіх. Я хочу ще підняти одне питання для, на всі канали, може, а може не на всі, я не знаю. Дивіться, хоча ні, на новий YouTube я це піднімала питання вже добре. Тепер, любі мої, дивіться, питання евакуації, питання виїзду, виїжджати, не виїжджати, сидимо до останнього, це все круто, це наше право. Виїхати чи сидіти. Але питання ці я розглядаю суто в індивідуальному порядку, прямо на кожну людину в розрізі людей. Бо комусь нормально, комусь погано. Я вам хочу розказати на прикладі Харкова, на своєму прикладі. Мені іноді дурно, погано сплю, я хочу виїхати відпочити. У мене є однокласниця, яка проживає недалеко від мене. Їй нормально, вона вночі спить, в неї все добре. Те, що відбувається, її, ну як, влаштовує, не влаштовує, але її це не напружує. Виїжджати вона не планує. Виїжджала вона за весь період тільки в двадцять другому році, і то на три місяці або чотири. Її підхід такий. Мій же підхід, ви знаєте, що я двадцять четвертий рік бродячий артист була, я в село їздила на Харківщині три чи чотири рази нахрен. Ось. Тому кожен вирішує сам. Кожен враховує свої можливості і фінансові моменти також. Я так розумію, що це дуже важливо. Виїжджати чи не виїжджати, за кордон виїжджати – це все в індивідуальному порядку. Мені подобається підхід нашого мера Харкова Терехова на цю тему. Дуже важливий. Кожен виїжджає або не виїжджає в межах своїх думок, відповідальний за своє життя кожен сам. Мені це дуже імпонує, насправді. При цьому Харків живе, при цьому Харків працює, при цьому Харків намагається вижити в цих умовах. Ось вам відповідь. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Давайте так, порада. Загальна порада. Знову ж таки, загальна порада. Для тих, хто замислюється, виїжджати в евакуацію чи ні. Порада. А тепер дивіться, що мені вам сказати. Я так розумію, є на когось надія. Чоловік. Далі допомога, без допомоги ніяк. І далі баланс в житті. На, порушити баланс, якось живемо, якось тримаємось. Подумайте про своє життя. Подумайте про те, щоб ви тримались в балансі, змогли далі жити. Це ж не просто так робиться. Це робиться для того, щоб ви могли жити, а не існувати. І якщо є обстріли, загрози для життя, звісно, є території, де необхідно виїхати. Я роблю ці розклади тільки там, де все треба. Ось тут я роблю. В інших випадках тільки індивідуальні розклади. Ви всі знаєте це.
Тому, будь ласка, якщо роблю це на широкий загал, це дзвіночок. Якщо я це не роблю, не роблю. Це моє право. Ваше право звернутися для індивідуального розкладу, що буде саме вам. Бо комусь добре, комусь гірше. Враховуйте і не забувайте це, будь ласка.